Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Страшні новини з Авдіївки. У командуванні підтвердили розстріл українських військовополонених, а дізналися про це усі з російських пабліків, бо пропагандисти поспішили похизуватися своїми черговими звірствами. Хто вони, воїни, котрих, попри усі домовленості, розстріляли рашисти і чому бійці опинилися у пастці ворога, розбиратимемося за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На цьому відео ви зараз побачите українського бійця і його розмову із сестрою.
Ти сам там чи що?
Не, нас шесть человек.
Ця розмова брата і сестри стала останньою. вісімнадцятого лютого це відео сплило в мережі відразу після виходу українських військових із Авдіївки. А вже згодом російські пропагандисти у соцмережах похизувалися розстріляними тілами українських військових. Українці ж до кінця сподівалися, що відео фейк або ж продубльоване, адже такі звірства рашисти вчиняють не вперше. Втім, вже дев'ятнадцятого лютого сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка воювала в Авдіївці, в останні місяці офіційно підтвердила, що на відео йдеться про загибель щонайменше п'яти її бійців. Показати ці кадри в оригіналі ми просто не маємо жодного морального права. Висловився і уповноважений з прав людини. Дмитро Лубінець зазначив, шансів евакуювати цих хлопців росіяни просто не дали.
Вихід з Авдіївки захисників України відбувався в умовах безперервного бомбардування ворожої армії. Здійснювались обстріли евакуаційних шляхів та автомобілів. Деяких важкопоранених і загиблих військовослужбовців вдалося евакуювати. Через масштабний наступ окупантів не залишило шансів для повторних спроб евакуації.
Мова йде про позицію «Зеніт». На ній в останню мить залишалося шестеро українських військовослужбовців, п'ятеро з них були поранені, шостий військовий просто не захотів залишати побратимів. Позиція вже була у повному оточенні окупантів, тож коли стало зрозуміло, що за ними вже неможливо повернутися, українська сторона вирішила домовлятися про подальший обмін. Втім, чим це закінчилося, ми вже побачили.
Через повне оточення опорного пункту «Зеніт» командування ухвалило рішення зв'язатися з координаційним центром і організаціями, які ведуть переговори з ворожою стороною. Діалог був щодо надання допомоги нашим важкопораненим беззбройним військовим відповідно до міжнародних законів та правил ведення, які захищають військовополонених. Окупанти повідомили координаторів цього процесу, що погоджуються провести евакуацію поранених українських захисників і надати їм допомогу, а надалі обміняти. Наші військовослужбовці отримали наказ зберегти своє життя. Що трапилося після цих домовленостей, ми побачили на оприлюдненому ворогом відео із захопленої позиції «Зеніт».
Про те, що «Зеніт» в облозі, писали аналітики Діпстейт, а згодом пояснили, чому сталося те, що сталося.
Через те, що позиції декілька днів були в оточенні, всім, хто був ходячий, довелося з боєм прориватися до основних сил. На жаль, було четверо неходячих хлопців, поранені, та двоє ще ходячих, які не мали шансів без евакуації пробитися. Швидше за все, хлопці були розстріляні одразу п'ятнадцятого лютого. Ще один з бійців перед смертю встиг написати: «Ні хліба, ні хуя», і води залишилося півпляшки. На кадрах з тілами один з бійців так і тримав ту пляшку в руках після смерті.
Та найстрашніше, що наші військові здогадувалися, що на них чекає, адже й самі зрозуміли, що евакуювати їх вже не вдасться. Журналісти видання «Слідство інфо» відшукали рідних загиблих. Вони, на жаль, ще до офіційного підтвердження від командування впізнали на відео своїх рідних. Хлопець з відео – брат Катерини на позивний Джанго. Дівчина розповіла деталі їхньої останньої розмови. Брат сказав, що командування домовилось, щоб їх забрали росіяни, бо наші до них вже не дістануться. Згодом родині вдалося зв'язатися із Джанго ще раз. Тоді вони побачили, як у їхню шахту вриваються росіяни, наказують вимкнути телефони та вийти. Хлопців мали взяти у полон і згодом в рамках обміну повернути, натомість просто розстріляли. Родини захисників розпізнали з пропагандистських відео Георгія Павлова, Андрія Дубницького, Івана Житника. З ними були також Олександр Зінчук та Микола Савосік, яких теж розстріляли. Прізвище шостого бійця наразі невідоме. Дружина Андрія Дубницького на позивний Байрактар теж поспілкувалася із журналістами «Слідства інфо». Каже, чоловік попередив про те, що його от-от заберуть у полон. Він мене набрав о сьомій ранку, але ми спали. Ми о десятій ранку поговорили. Він поранений в пах, перемотаний, старався жартувати, розплакався. Потім ми переписувались. Останнє повідомлення було о дванадцятій нуль нуль, що буде полон. Усі листування в мене залишилися. О двадцять другій тридцять я знайшла це відео, я впізнала його за татуюванням. Його співслужбовець мені підтвердив, що це він. Ніхто після цього мені не дзвонив, нічого. Сьогодні попросили Д Н К-тест дочки. Якщо що, я віддала всі документи, дані паспорта, військовий квиток. Його призвали восьмого березня двадцять другого року, і відтоді він весь час був в Авдіївці. Доньці було чотири місяці, коли його мобілізували. Іншого бійця Григорія Павлова з позивним «Панда» з російського відео впізнала мама Інна. Жінка розповіла, що її син був контрактником, служив з дві тисячі п'ятнадцятого року, у дві тисячі сімнадцятому був у Маріуполі. Потім його перевели у сто десяту бригаду і останній рік він служив на позиції «Зеніт». Жінка каже, що військові три дні чекали на евакуацію, а вона до останнього сподівалася побачити сина живим. Так вона розповідала історію своєї родини до того, як дізналася, що зробили рашисти. Вони три дні чекали на машину. Він ще тоді не був поранений. чотирнадцятого отримав поранення, в нього осколкові поранення, спина. Я його дуже просила: синок, здайся в полон, ти мені потрібен живий. В нього маленька дитина, п'ять років, син, Андрюша. А він каже: мамо, я воїн. Найбільше, що я зараз хочу, це знайти свого сина. Хочу побачити свого сина, йому буде тридцять років в цьому році. Усі ці жінки до останнього сподівалися побачити своїх рідних живими, але Росія раз за разом плює на усі домовленості, на Женевську конвенцію взагалі ні на що не зважає.
А втім, навколо цієї історії розгорівся і внутрішній скандал. Журналіст Юрій Бутусов заявив, що українські військові потрапили у полон нібито тому, що не отримали вчасний наказ відступати. Крім того, Бутусов, аналізуючи причини падіння міста в цілому, згадав, що армії Р Ф вдалося здійснити перший потужний прорив на півдні, продавивши з великими втратами позиції п'ятдесят третьої бригади в районі Царського полювання.
«Зеніт» утримували так до останнього, коли вже було повне навіть оточення. Його утримали, тому що ну, був наказ. Наказ навіть не командування сто десятої бригади, а вищого командування, оперативно-тактичного угруповання, яке було впевнено, що там будуть якісь резерви, які проб'ють коридор. Ну, на жаль, все це не було сплановано так, щоб пробити коридор. Вчасно е, наказ на відхід е, гарнізон «Зеніта» не отримав. І це основна причина, на жаль, е, цієї трагедії. Ну, і не тільки цієї, на жаль, у нас на війні. От ця затримка, і, ну, вона, на жаль, буває. І з цього теж треба робити висновки. Да, треба відмітити, що з півдня противник також продавив там оборону п'ятдесят третьої бригади і дуже глибоко охопив е, місто з півдня. Тобто фактично вже зайняв район Царської охоти, е, вийшов, фактично охопив навіть за дев'ятий квартал вийшов. І фактично сто десята бригада вже не могла маневрувати силами, противник атакував її з, з усіх флангів. І критичний момент виник, фактично, він вже був і раніше, всі про це говорили, військове командування було повністю в курсі. На той момент, щоб стабілізувати Авдіївку, потрібно було, звичайно, посилювати не тільки сто десяту бригаду, посилювати її значно більшими силами. Для, для чого? Не тільки для поповнення втрат, а для того, щоб на тих напрямках, де противник тисне, побудувати лінію оборони надійну. На жаль, лінію оборони, як на півдні, після того, як ворог прорвав оборону, там пройшов бойові порядки п'ятдесят третьої бригади, продавив, теж з великими втратами. І після того, як вони вийшли до завода і почали атакувати на північному напрямку район Дач біля самого Коксохіма, ну там треба було будувати другу лінію оборони.
Від такої заяви журналіста військові в шоці. Бригада вже зробила заяву у відповідь і закликала українців утриматися від подібних відео Бутусова, а від самого журналіста вимагають спростування інформації.
Ми рік тримали оборону Авдіївки і не раз зіштовхувалися з ІПСО противника, але з української сторони такого не очікували. Відомий український військовий журналіст в прямому ефірі від вісімнадцятого нуль другого двадцять четвертого на своєму ютуб-каналі ввів в оману та дезінформував своїх глядачів щодо відходу п'ятдесят третьої Ем Бе Ер з позицій в Авдіївці. За час масованого наступу противника на Авдіївку п'ятдесят третя О Ем Бе Ер не втратила жодної позиції на півдні. Воїни нашої бригади кожен день наносили противнику безповоротних втрат як в техніці, так і в особовому складі.
Інформація, яка була наведена на мільйонну аудиторію, повністю дискредитує героїчні вчинки нашої бригади. Частина міста, район дев'ятого кварталу, до останнього дня залишався під контролем п'ятдесят третьої Ем Бе Ер, і саме через нього відходили сусідні підрозділи. Відхід з позиції «Зеніт» також прикривала п'ятдесят третя бригада, бійці якої залишались на позиціях до наказу. Ми закликаємо пана Юрія Бутусова спростувати всі неправдиві тези з ефіру і вибачитись перед нашими військовослужбовцями, які всіма силами стримували противника і допомогли вберегти життя воїнів інших бригад. Просимо суспільство бути уважним, дотримуватись інформаційної гігієни та утримуватись від каналів пана Юрія, який наводить недостовірну інформацію.
Натомість рашисти не припиняють шокувати. У мережі останніми днями усе більше спливає відео із розстрілом українських військових. Так, вісімнадцятого лютого на офіційній сторінці сухопутних військ оприлюднили ще одне жахливе відео і розповіли про інший випадок страти українців. Рашисти розстріляли ще двох українських військових просто в окопі вісімнадцятого лютого, і усе це зафіксував дрон. Ця страта відбулася поблизу села Веселе Бахмутського району.
В смузі відповідальності ОСУВ «Хортиця» росіяни вкотре показали своє ставлення до ем пе ге, розстрілявши двох українських військовополонених.
Українці на кадрах, схоже, вже не намагалися захищатись і перебували у вузькому окопі самі. За деякий час, ймовірно, російський солдат знову стріляє в поранених, тобто залишати у живих українських військовослужбовців і не планували. За справу вже взялася Донецька прокуратура. Слідчі мають встановити усіх причетних.
Вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Наразі робота по ідентифікації вбитих ворогом військовослужбовців Збройних сил України триває.
І не встигають українці оговтатися від цих трагедій, як двадцятого лютого чергова страшна звістка. Тепер вже поблизу Роботиного, що на Запоріжжі, окупанти розстріляли ще кількох українських військових.
Імена цих бійців наразі залишаються невідомими. Втім, за інформацією суміжних підрозділів, на відео може бути опорний пункт, частину якого вісімнадцятого лютого захопили окупанти, де на той момент залишалося ще троє бійців третьої бригади оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана «Спартан». Російське Міноборони поки що не коментувало жодне з цих повідомлень. Українські ж прокурори раніше вже неодноразово звинувачували Росію у вбивстві військовополонених. Москва традиційно заперечує такі звинувачення. Нагадаємо, що українські військові залишили Авдіївку, аби уникнути оточення, в яке їх так намагалися загнати окупанти. За п'ять місяців спроб взяти Авдіївку російська армія втратила щонайменше сімнадцять тисяч солдатів та офіцерів. Загальна цифра втрат окупантів там щонайменше сорок сім тисяч убитими та пораненими, але ціна взяття міста рашистів не хвилювала, бо наказ фюрера понад усе. Українці, на жаль, також зазнали втрат, захищаючи Авдіївку. Про них відверто розповів президент Володимир Зеленський.
Що їх контрнаступальні дії почались в жовтні місяці, і з жовтня вони атакували цю нещасну Авдіївку всією зброєю, всією потужністю, що у них було. Просто а, тисячі їх військових загинули, десятки тисяч. Ось що добилась а, Росія. Виснаження їх армії, я вважаю, це завдання а, постійно наші військові виконують. Збереження наших життів також правильне рішення, на мою думку.
Але, наприклад,
If you will, when we speak that they have too much people, uh, you, you have to know, for example, in Avdiivka, I just comparing the number one to seven.
коли ми говоримо про те, що у них занадто багато людей, то треба знати, наприклад, що в Авдіївці, я тільки що порівнюю просто цифри, один до семи.
It's a pity that I'm, but one
Це шкода, але
death of Ukraine, seven deaths of Russia, one to seven.
за навіть за смерть одного українця сім смертей росіян, один до семи.
So
Не оминулося, на жаль, і без полону. Про це офіційно заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Зе Ес У «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський у своєму телеграмі та начальник відділу зв'язків з громадськістю «Таврії» Дмитро Лиховій.
Скажу, що так, ми комунікували це Ці події під час виходу з Авдіївки в тих складних умовах, які склалися зі зміною оперативної обстановки, деяка кількість військовослужбовців опинилася в полоні. Ми не можемо говорити про конкретні цифри, тому що відбувається верифікація, відбувається з'ясування і потрібно перевірити. В таких випадках частина людей ще виходить до своїх підрозділів, пізніше приходять в П П Д, виходять на зв'язок, тому цифри будуть некоректними. Але, звичайно, є втрати, вони в таких обставинах були мінімальні, як на ті події, які склалися. Щодо полонених, то будемо боротися за звільнення кожного із побратимів, які потрапили в полон, і будуть звернення до міжнародних гуманітарних організацій і країн-посередників щодо гуманного положення у відповідності до норм міжнародного гуманітарного права та подальших обмінів для звільнення наших побратимів.
Також нагадаємо, що питаннями військовополонених в Україні займаються відповідні органи, у тому числі Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Там закликають записуватися на прийом, якщо близька вам людина потрапила у полон або зникла безвісти. І нагадують контактні номери, які ви зараз бачите на екрані. Зробіть скриншот, аби не загубити інформацію. Водночас у штабі закликають не вестися на анонімних помічників, адже здебільшого це шахраї, які намагаються нажитися на чужому горі. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним загиблих воїнів під час оборони Авдіївки та бажає швидкого повернення військовим, котрі потрапили у полон. Нам болить разом із вами. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Наші донати рятують життя. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі.